Христос в'їжджав в Єрусалим, безліч людей його зустріли, і клали одяг перед ним, і вітя пальмове стелили. Осана, голос їх звучав «Благословений син Давида. Але чомусь Ісус мовчав, душа того його повита. Заплакав гірко в місті Тім, лилися сліз рясних потоків. Єрусалим, Єрусалим, ти, що вбиваєш всіх пророків і каменуєш посланців. Я стільки раз хотів зібрати твоїх дітей зі всіх кінців, не наче пташка пташенята підкрила, щоб зігрітись їм. Але не захотів ти цього, порожнім твій лишаю дім, не зрозумів ти часу свого. Сьогодні згадуємо той день цей славний в'їзд Христа у місто. Співаємо радісних пісень, піднесено і урочисто. Але чи тішиться Христос? Він бачить нас із середини. Своїм гріхом, можливо, хтось приносить йому біль невпину. Пильнуємо над своїм життям, любити в чимось, пробачати. Хай чистим буде серця храм, щоб не прийшлося Христу ридати, щоб вчитель, дивлячись на нас, радів постійно і всміхався, щоб зрозуміли ми той час, що для спасіння нам давався.